Європейський Союз схвалив безмитний експорт української агропродукції, але там пообіцяли дати більше гарантій захисту європейським фермерам. Якщо виникнуть значні порушення через певні групи товарів, наприклад, українську пшеницю, то Єврокомісія може застосовувати будь-які швидкі заходи, які вважатиме за потрібне. Це цитата із рішення. Цю тему продовжимо із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, що, власне, зміниться після цього рішення Євросоюзу для українських експортерів аграрної продукції?
Зараз йде мова про продовження ще на рік зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, тобто з 5 червня поточного року ще на рік. Але якщо попереднє продовження було без жодних виключень чи передумов, то наразі по певних продукціях все-таки є певні передумови. Що саме міняється? Фактично по наступних групах це м'ясо птиці, яйце, цукор, кукурудза, овес, крупи. Запроваджується така система. Буде рахуватися середнє значення експорту з України до Європейського Союзу по цих продуктах з другого півріччя 2021 року та за повний 2022-2023 рік. Як результат буде розраховано певний обсяг. І Європейський Союз залишає собою право, якщо це...
Так, щось із зв'язком відбувається. Пане Тарасе, ви трошки зависали, і зараз у нас зникає зображення, але я сподіваюся, що швиденько ми ці проблеми виправимо. Так, ви зупинилися на тому, що якщо ці ліміти перевищуються або правила порушуються, то що тоді відбуватиметься?
Так, тоді Європейський Союз має право протягом 14 днів запровадити обмеження, то розглянути і потенційно запровадити обмеження на експорт цих продуктів до кінця року. Тому фактично наразі в нас не було жодних лімітів по обсягах, а після 5 червня по цих продуктах з'являться певні обсяги, перевищення яких надаватиме право Європейському Союзу обмежити ввезення цих продуктів до кінця календарного року.
Яка позиція України щодо запровадження таких лімітів?
Ну, звісно, що найкраще було би для українського аграрного сектору працювати без обмежень. Але з врахуванням, в тому числі складної ситуації в Європі, ми розуміємо, що в європейських фермерах також є багато викликів.
і бачили, які настрої і протести, то можна сказати, що це рішення є певним компромісом, який все ж дозволить і українським фермерам працювати і експортувати, і знайде такий певний баланс інтересів. Тому що важливо, що по інших продукціях залишається повна вільна торгівля, і знову ж важливо, що по цих продукціях все-таки враховуються показники саме 22-23 років, але, наприклад, не 2016 чи 2020. Тому з точки зору того, щоб все-таки знайти рішення, яке би задовільнило і дало можливість в цілому продовжити, бо сам факт продовження ще на рік – це критично важливо. Можна з ним працювати і далі в цих межах його реалізовувати.
Ну, але компроміс формально досягнутий, але блокування кордону польського продовжується. Сьогодні прикордонна служба говорила про те, що 450 українських вантажівок стоять в цьому нескінченному заторі. То чи є надія, що після рішення ЄС польські фермери припинять свій страйк і блокування проїзду фур? Так, пане Тарасе, повертайтеся, бо на найцікавішому місці ми зупинилися. Так, ви з нами, ви чуєте?
Так, я вас чую.
Ага.
Дякую.
Так, скажіть нам, скільки ще буде блокування? Вам хтось телефонує, мабуть.
Так, наступного разу треба інший гаджет використовувати. Візьму до уваги. Саме це рішення Європейського Союзу фактично також було досить позитивно сприйнято в польською стороною. І перемовини, які були в Польщі і далі продовжуються онлайн між нашими міністерствами та асоціаціями, показують, що все-таки можна буде, є такий стриманий оптимізм, що до кінця поточного місяця можна буде знайти якесь рішення, яке би дозволило повністю зняти ці проблеми на кордоні. Сам діалог з цифрами, з розрахунками і з врахуванням рішення Європейського Союзу показує, що по багатьох напрямках вже є спільне бачення. Ще є дискусія по буквально фактично пшениці і кукурудзі, але знову ж наразі експорт в Польщу заборонений рішенням поляків. Також з української сторони є запроваджене ліцензування, яке ми підтверджуємо, що буде діяти до кінця календарного року. Ну, з врахуванням цих факторів таки є надія в межах квітня дойти до певної згоди і в тому числі в цьому напрямку надати можливість вільного доступу української аграрної продукції до європейського споживача.
Так, але з боку самих блокувальників ви бачите зараз конструктивні настрої?
Можна сказати, що в порівнянні з тим, що було, наприклад, 2 місяці тому чи 1,5 місяці тому, настрої кращі. То є, з ними ж також були зустрічі в Варшаві за участі нашого міністерства, то є прогрес, скажімо так, який дає цей стриманий оптимізм. Ще зараз робляться певні розрахунки на базі статистики, надсилаються щотижнево між нашими сторонами одна одній, які підтверджують, що все-таки ризики є мінімальними для польських колег, польських фермерів. І це якраз надає цей оптимізм, що після фіксації цієї статистики вдасться знайти рішення, яке зніме повністю саме питання.
Угу. Пане Тарасе, ну аномально тепла погода зараз в Україні зберігається, в Києві зафіксовані температурні рекорди. Як це впливає на сільськогосподарські процеси і на майбутній урожай?
В даному аспекті є декілька речей. Перше, важливо, що кількість опадів протягом зими, в березні, вона є достатньою, тому в цілому, станом буквально на сьогодні, наявність вологи є достатньою в ґрунті. Тому негативного впливу від посухи наразі немає. Самі температури, вони дійсно швидко відновлюють вегетацію, в тому числі цвітіння садів, і все залежатиме від погоди наступні періоди. А саме, які критичні точки? Потенційні заморозки або, надіємося, їх відсутність, тому що якщо вони можуть відбуватися в період цвітіння або вже сходів, можуть, на жаль, мати негативний вплив. І подальша доступність опадів фактично в травні і в наступні місяці. Тому що, знову ж, запасу вологи достатньо на сьогодні, але її не може бути достатньо на весь сезон. Тому погода сьогоднішня, вона наразі негативно не впливає. Посівна відбувається активно і надіємося, що надалі все-таки також негативного впливу не буде, вирівнюються ці перепади температур і будуть сприятливі умови для розвитку рослин.
Які прогнози щодо врожаю 2024 року має зараз міністерство?
Як практика показує, момент посіву це ще складно оцінити кінцевий результат, але сам факт достатньої кількості вологи і запасів за зиму, і також умови, в яких перезимували озимі культури, надають знову ж таки стриманий оптимізм, який говорить, що сам врожай може бути навіть трішки вищий середньостатистичного. Тому поки що якихось форс-мажорних факторів, які би говорили про суттєве зниження урожаю порівняно з попередніми роками немає. Ми нагадаємо, що попередні роки були гарні показники по врожайності. Тому в межах самих там 10-15% все-таки надіємося на урожай на рівні хоча б минулого року.
Угу. Ну так, окрім Російської Федерації, інших форс-мажорних обставин у нас і справді немає. Принаймні вони всі блякнуть у порівнянні з цим. Дякую, що ви доєдналися. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.